З'являється така інформація. Е, Чи можна бути певним, що знову не буде таке відставання через там
І чи не свідомо це? Чи не свідомо її?
Ну, я, я хочу, я хочу вас заспокоїти, заспокоїти.
місяць чи два часу?
Так як і в е, підготовці до інших чемпіонатів, ви ще, можливо, до дві тисячі дванадцятого року будете чути не тільки по Львівському стадіону, а так як ви недавно чули по Вроцлавському проєкту, ви будете чути і отримувати, і передавати постійну інформацію, що є проблеми в реалізації таких проєктів. Я хотів би е, просто вам сказати, що це масштабні проекти, які ніколи не реалізовувалися ні в Україні, ні в Польщі. Ці проекти потребують великих ресурсів, і не тільки фінансових, а досвіду в управлінні цими проектами. Для того, щоби... А, а чому була затримка? Головною проблемою, власне кажучи, було відсутність досвіду у компанії «Азовінтекс» в проєктуванні і реаліз-, і будівництві сучасних європейських стадіонів. І системним кроком по реалізації чи по виходу з цієї проблеми було прийняття рішення по передачі функції проєктувальника ці-, цього стадіону компанії «Арена.ком», яка очолюється відомим в Європі консультантом і проєктантом таких стадіонів. Це знімає будь-які проблеми і ризики в, е, проєктуванні стадіону, який відповідає апріорі, і це прийняло УЄФА, апріорі відповідає всім питанням якості, а також безпеки, які УЄФА виставляє до е, аналогічних е, проєктів.
І тоді ви.
А про зростання а, а, вартості робіт, про кардинальне зростання вартості робіт, тому що функції проєктувальника від однієї структури, яка до цього часу була українською, переходять до іншої структури, яка є європейською. А це перше. І друге, що стосується фінансування, я хотів би дуже точно позначити, що на цей час все, що стосується фінансування будівництва Львівського стадіону зі сторони державного бюджету, свої зобов'язання Кабінет міністрів виконував. І на зараз ще до кінця не використані п'ятдесят мільйонів коштів, які були авансово перераховані в кінці року Кабінетом міністрів на реалізацію цього проекту. На лютий місяць передбачено ще п'ятдесят мільйонів з державного бюджету на реалізацію цього проекту. Вони будуть перераховані вчасно. А окрім, окрім всього іншого, за сприяння Кабінету міністрів, Львівська міська рада отримала в кінці року сто мільйонів гривень цільових на будівництво стадіону. Так що проблеми фінансування немає. Є проблема повномасштабного відновлення робіт.